Коли падає орел, з'являється не падаль, а висота. З'являється не падаль, а висота. Ну, в общем, так написано. Кажуть, що коли орел бачить, як падає інший орел, він не починає кричати і не скликає інших подивитися на це видовище. От це ми починаємо читати і думайте, прирівнюйте до людей. Люди теж так. А люди наоборот, соберуться, ще й доб'ють або доплюють. Він не починає кричати і не скликає інших подивитись на це видовище. Він не засуджує за невдалий політ і не дорікає за неправильно відчутний вітер. Він просто спускається вниз, міцно підхоплює його і допомагає знову піднятися у височинь. Тобто він допомагає. Один орел допомагає другому орлу, який, ну, от в той час падає, якому треба підтримка, не доплювати, заплювати, добити, забити і так далі. Люди ж часто поводяться інакше, як стерв'ятники, замасковані під сусідів, під суддів, вибачте, вибачте, під суддів, це я вже протупила. Люди ж часто поводяться інакше, як стерв'ятники, замасковані під суддів. Ну, ми судити вміємо один одного, Боже, чи туди ж ми не можемо дотягнутися, де дійсно, може, треба якусь думку свою висловити, а один одного чого? Замасковані під суддів. Коли хтось втрачає роботу, коли руйнується шлюб, коли в людини борги, перша реакція нерідко не підтримати, а звинуватити. Сам винен. Я ж казав, що так буде, от і маєш наслідки. Ну, це в спину так кажуть. Сам винуватий. Засуджувати найлегше тим, хто ніколи по-справжньому не падав. Дійсно. Хто ніколи не падав і не відчував це, тому дуже легко. Ну, тільки ж теж треба не забувати, що палка з двох кінців, а буває з чотирьох, а буває дуже чого, багато чого буває. Засуджувати найлегше тим, хто ніколи по-справжньому не падав, а тихо допомагати зазвичай здатні ті, хто вже знає, як боляче підніматися знизу. Є одна незручна правда. Дуже просто давати поради. Коли ти сидиш збоку і не ти зараз стікаєш кров'ю на арені життя. Критикувати чужі помилки нічого не коштує. А от допомогти виправдати їх – це вже потребує співчуття, часу і часом подолання власної гордості. Тож сьогодні варто не просто милуватися образом орла, Як красивою метафорою, а спробувати діяти по-людськи. По-людськи. Якщо бачиш того, хто зламався, втомився чи програв, не поспішай із моралями. "Та я ж казав". Не перетворюй чужий біль на тему для обговорень у чатах. Краще підійди й тихо скажи: "Ти не сам, давай підніматися разом". Бо життя — це колесо, яке постійно обертається. І рука, яку сьогодні ти не подав тому, хто впав, завтра може виявитися тією самою рукою, яка знадобиться вже тобі, коли доведеться підніматися з нуля.